Слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Єремії в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Нехай гонителі мої соромляться, мені ж не дай соромитись. Нехай вони бояться, мені ж не дай полохатися. Наведи на них лихоліття і побий, ще раз побий. Єремія просить у Бога сили. Але він просить не просто сили, але він водночас і просить Божого правосуддя. Він просить для себе того, який підтримує оцей стосунок з Богом, який прив'язаний до Бога, який всеціло довіряє Богові. Він просить Бога, щоб з ним не сталося те, що має статися із його гонителями. Він просто каже: нехай мої гонителі соромляться. Бо що значить соромитись? Це коли виявляються твої діла, грішні діла, в яких ти не розкаявся, і це все стає відкрите і явно. І коли люди, знаєте, не то що, от чому соромляться, бо думають, що будуть насміхатись, що будуть принижувати. А я ще раз кажу, приниження і насміхання є тоді, коли людина ховає свої гріхи. Є тоді, коли людина не визнає свої гріхи. Але цей гріх потім стає явним. Знаєте, вчора чи позавчора люди поки виставляли анекдот, який розказав Ентоні Блінкен, це конгресмен США. Він каже, ми всі думали, що російська армія – це друга армія в світі. Так, вона друга армія, але друга армія в Україні. Тобто він насміхається з того, що є гріхом насправді. Бо Росія свій стиль життя, свій стиль спілкування з іншими людьми, тобто війна, сила, виставляли як щось нормальне.
А він висміюється. Він висміює цей гріх, тому що не розкаюється в своїх злочинах. Тому так важливо є просити в Бога для, розумієте, відкриття і розуміння вчинків інших людей. Щоб люди розуміли, що вони роблять. Тому що якщо вони не розуміють, тоді це стає явним і з них будуть сміятись. Це сором. Єремія просить для себе, щоб діла грішників були виявлені, щоб засудити цей гріх, і цей гріх не розповсюджувався по всьому. Але при цьому, щоб він не соромився того, що він є з Богом. Бо, на жаль, навіть у нас в Україні є така, знаєте, тенденція соромитись того, що ти є віруюча людина. Соромитись того, що ти ходиш до храму, соромитись того, що ти віруючий. Нехай вони бояться, мені ж не дай полохатися. Той, хто чинить зло, він має боятися. Він має боятися оцієї кари, яка його чекає. Бо за всяке зло вчинене потрібно відповідати. І якщо відповідати, то тільки в першу чергу перед Богом. А відповідь перед Богом, знаєте, я скажу так, від Бога відкупитись неможливо. Немає значення, який в тебе статус, скільки в тебе грошей. Від Бога відкупитись неможливо. Єремія просить, щоб вороги боялись. Боялись того, що він є з Богом. Бо якщо не Господь нас охоронить, тоді ніхто нас не охоронить. Якщо не Господь дасть нам свою силу, тоді ніхто нам нічим не допоможе. Але щоб це сталося, ми не повинні боятись і соромитись бути з Богом. Не повинні боятись і показувати, ось я є з Богом. Коли людина відкидає Бога, зрештою ми вчора про це з вами говорили багато, що стається з людиною? Вона пуста стає. Людина, яка відкидає Бога, вона стає готовою для прийняття всякої гидоти цього світу. Зрештою, як і пише сьогодні Єремія, наведи на них лихоліття, побий, ще раз побий. Тобто той, хто відкидає Бога, той, хто не хоче виявляти свого гріха, тобто сповідатись, він має боятись, соромитись. Така людина є відкрита на всяку мерзоту цього світу. А що ми робимо з брудом і всякою такою нечистотою? Ми її знищуємо.
Я не думаю, що хтось любить жити в домі, де брудно, носити брудний одяг, їсти з брудного посуду. Ні, ми це знищуємо. Ми знищуємо бруд. І тому той, хто соромиться Бога, той, хто боїться Бога і не хоче бути з Богом. Бо дуже часто люди кажуть, чому ти не йдеш до сповіді, тобі потрібна ця сповідь. А я боюся, що мене виженуть з храму, бо я такий грішний. Я боюся того, що скажуть інші про мене. Це страх. І той, хто боїться Бога, той, хто соромиться визнавати свої гріхи, він насправді є нечистотою цього світу. І цю нечистоту потрібно знищити. Єремія так і говорить щодо ворогів, які на той час наполягали на ізраїльський народ. І сьогодні для нас наша перемога над нашим ворогом – це не боятись і не соромитись бути з Богом. Це не боятися говорити про свої помилки, навіть в контексті цілої країни. Не скидати всю свою вину на попередників, а зараз ще в цю хвилину визнати свою помилку. Якщо чиниш правопорушення, визнай, що я це вчинив. Бо той, хто ховає свій гріх, той, хто боїться Бога, боїться правосуддя, це мерзота цього світу. І, як каже Єремія, з такими людьми просто треба робити. Побий їх, Господи, ще раз їх побий. Тож пам'ятаємо собі про цю річ. Страх і сором, які ми виявляємо по відношенню до Бога, це та річ, яка призводить мене до поразки. Тому, щоб перемогти в цій війні, ми маємо навчитися перемагати в своїй особистій війні. Перемога цілого народу – це перемога, насправді, кожної конкретної людини. Людини, яка не боїться, людини, яка не соромиться того, щоби бути з Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли наше серце, розум і душу. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати і отримали за це відповідне покарання. Просимо Тебе, Господи, просвітли нас і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу <clears throat> спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.